Сина. Він завжди приїжджав, тут спав. На цьому дивані. Він любив тут спати. У нього сильно голова боліла. Він був контужений в сімнадцятому. І ми тишину йому робили. Так хотілося. Фух, саме рідне одірвали.
Ігор Корецький розповідає про свого сина Юрія, який загинув на війні. Каже, у батьківському домі в селі Лозуватка завжди чекали сина, а нині в кімнаті бережуть його речі. Боєць полку «Азов» загинув двадцять другого року у Донецькій області, брав участь у деблокаді Маріуполя. Не любив говорити про війну, каже батько.
Ось ось син сидить. Це вони коло стін Азовсталі. Це вони як зайшли туди. Він фотографуватися, це в нього категорично, він не любив. Він був снайпером, коректировщиком. Я ніколи не думав, що він у мене такий буде. Він худенький, він, ну, він жилистий такий, в нього якийсь такий, я не знаю, откуда цей стержень взявся. Каже, я не за гроші, я прийшов за того, щоб не прийшов сюди кацап.
Вперше на війну Юрій пішов у дві тисячі шістнадцятому. Воював рік, вдруге потрапив на фронт у двадцять другому.
Прапор Азова зробили для себе. Це ось він з побратимом своїм. Форма нам, що досталася від нього. Жетончик, шапочка його, Азов, з позивним, з усім. Військова частина. Оце таке, ось ордер його за мужество. Це ми їздили по нього аж в Кривий Ріг. Місяць він був в Азовсталі, а тоді, коли кинули на Азовсталь трьохтонну ту бомбу, він був контужений. Його не знаю, якими чином ну, їх вивезли трошки хлопців молодіших.
Юрій реально був дуже великим патріотом, тому що не кожна людина з теплого місця може піти в бойовий підрозділ, а тим паче на деблокаду Маріуполя. Сиділи в обороні в одному з населених пунктів Донецької області. На першому виїзді у нас тоді взагалі півроти триста, а Юрій тоді скоригував артилерію на два танки.
І оце вони у Времівку зайшли, Времіївка. І мала бути ротація у них, їх мали забирати. Якраз почався обстріл, а вони, хлопці в один бліндаж пішли, кофе пить, карти погулять, а вони в другий зайшли з Антоном, там вони разом поховані.
І все время прилітає сто двадцять п'ята. п'ятнадцятого квітня родився, п'ятнадцятого червня загинув.
Війна зруйнувала мрії сина, каже батько. Він планував повернутися і працювати на землі.
Він сто гектар землі хотів. Давай чимось одним, або свині, бички, або земля, бо не вийде все зразу. Будемо нанімати, будемо робити, па, все буде хорошо. На тут посадимо на городі половина яблук, половина винограду. Жив швидко. Він старався швидко, в армію пішов швидко. Це він тут садив, це він цей год пішов просто молодий.
Це все він, да.
Вже на той год ми його обріжемо, він буде давати плод.
Пам'ять осталася від нього. Ухажую за ними, відчищаю, водички даю їсти. І так. Поминаю його, його немає, мені важко сильно. Гораюся, плачу, поминаю.
Це смородинка у нас буде, кущик.
У пам'ять про сина батьки створюють сад. Тут яблуня, смородина, малинове дерево, абрикоси та ліщина.
У нього було, щоб возити на пюрешки, на заводи, на соки, здавати і з цього робити якийсь бізнес.
Врожай з саду батьки планують передавати бійцям на фронт. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.